Незаконне захоплення, приватизація та оренда землі ще минулих років продовжує нагадувати про себе й сьогодні. Мимоволі спливають факти деяких оборудок колишньої влади. Відтак ображені люди намагаються власними силами вирішити наболіле, звертаються до суду і вже рік чекають відновлення справедливості. Мешканці тридцять п'ятого будинку по вулиці Грушевського позиваються на сусіда, адже переконані, він незаконно приватизував їх прибудинкову територію. У самісінькому центрі міста понад тисячу двісті квадратів іще за царя Гороха було виділено у користування мешканцям двох будинків, а нині сім родин залишилося при власних інтересах.
І ми звернулися в суд, і в місцеву владу, і не можемо, значить, поки що вивести кінці в цьому питанні. Ломіногін Михаїл Аркадійович, він в Німеччині постійно проживає, хоча тут має цю власність. І тільки на останнє засідання суду він явився як відповідач зі своїм адвокатом.
Деякі родини живуть тут понад двадцять років. Кажуть, раніше усе було зовсім інакше. Неначе у рукавичці тут мешкали представники різних національностей – росіяни, казахи, євреї, українці. Тепер цю рукавичку хоч на голову натягуй.
Вершки нашого общества, так грубо говоря, скажімо, це, які сказали, що ми тут вже якби користуватися цією землею не повинні. Кожного, майже в кожного тут був сарай, в кожного каналізація ж не всіх була. Був туалет, вигрібна яма була. В кожного, майже в кожного. От. А зараз ми цим користуватися вже не можемо. Кому його спалили, кому його просто розвалили і вивезли.
Людські сараї та туалети підприємливий Михаїл Аркадійович замінив собі на гаражі, і байдуже, що тепер сусідам по нужді доводиться бігати на місцевий ринок. Аби вкотре переконатися у тому, що їх відверто кинули. Люди навіть кадастровий план склали, однак у ситуації, коли навіть юрист потерпілої сторони не може знайти документів на приватизацію, навряд чи той план чимось їм зарадить.
Ломіногін приватизував чотириста тридцять квадратних метрів. Оце його будинок і Есрік будинок. А це, а це частина триста квадратних метрів, який, який, значить, зараз нібито приватизований вже Есрік. Таким образом вони відхватили оце сімсот тридцять квадратних метрів цієї земельної ділянки, а наш будинок, де сім співвласників, і які мають долі по всьому, по всій цій території, лишилися, значить, ні з чим.
Згоди на приватизацію, звісно, ніхто не давав, однак і цей факт не є аргументом у суді, тим паче, що у відновленні справедливості, окрім самих мешканців будинку, ніхто не зацікавлений. На засідання по справі неодноразово запрошувалися представники міськвиконкому, адже це їх попередники ставили підписи на державних актах. Однак, за словами людей, з'явилися у суді лише раз. Незважаючи на це, жителі Грушевського щиро сподіваються, що у міськвиконкомі їх почують, бодай з екрана телевізора, і неодмінно допоможуть. В інакшому разі Дерибан громадського добра буде продовжуватись.
Давай по-честному, пополам.
А ты не обманешь?
Ты ж меня знаешь. Так, это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это обратно тебе. Это все время тебе. Ой! Что ты хапаешь, что ты хапаешь? Не, я такой фасон не ношу. М-м. Так, я себя не обделил? По-честному?